Що це таке чи ні? Ні? Дивіться. Ну, ви заповіді. Ви знаєте? Почти. Ну, добре, тоді я вам трошки пізніше розкажу, що це таке. Почти, почти. Добре, я тоді вам трошки пізніше розкажу, а поки почну історію. Значить, історія у мене сьогодні про декілька хлопців, які хотіли стати моряками. І от вони, знаєте, от зараз теж, щоб кудись поступити, треба здати екзамен, правда? Якийсь там навчальний заклад. І їм так само треба було здати екзамен, щоб стати моряками. І от вони пішли в цю таку морську академію на цей екзамен і запросили почекати в кімнаті, поки прийде людина, яка буде в них проводити цей екзамен. Ну, вони погодились, зайшли в кімнату, всі розійшлися там, хтось сів, хтось стояв, вони почали там розмовляти між собою і своїми справами займатися, хтось там повторював щось. І от вони чекали, але нічого не траплялося. Ніхто не приходив, ніякого екзамену не було. Ну, вони так трошки здивувалися, але продовжили розмовляти. В кімнаті ставало все голосніше і голосніше, і вони не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Їх наче запросили на екзамен, але ніхто не приходив, ніякого екзамену не було. Ну, вони продовжили чекати, вже чекали 20 хвилин, 30 хвилин, вже пройшло там вже 40 хвилин, ніхто так і не прийшов, і вони вже почали там вигукувати, взагалі, що ми тут робимо, чому ніхто не приходить, що взагалі відбувається. В кімнаті вже стало дуже голосно, всі там щось сперечалися, розмовляли. І тут встає один хлопець, він йде до дверей і стучить. Всі так на нього подивилися, тому що він робить. Але йому відкриває двері екзаменатор, людина, яка має приймати екзамен, і каже: «Вітаю вас, ви прийняті в нашу академію». Ніхто нічого не зрозумів взагалі, хто був в цій кімнаті, що взагалі відбулося, навіть не було ніякого екзамену. І у мене до вас є питання, як ви думаєте, що відбулося? Чому він постукав у двері? Що взагалі, чому прийняли його, а не всіх інших? Є якісь думки, можливо?
Ні, нема? Ну добре, тоді я вам розкажу секрет цей. Виявляється, як їм потім розказала людина, яка мала приймати у них екзамен, що з самого початку в цій кімнаті, коли вони тільки зайшли, було дуже-дуже тихо чути один сигнал. І якраз ми повертаємося на наш початок, картинка, яку вам показувала, це азбука Морзе. Можливо, ви чули про таке? Знаєте, сигнал СОС подається про допомогу. Оце з допомогою оцієї азбуки. Там такі звуки короткі і довгі гудки. Це там можна якісь різні сигнали подавати. Тут от як абетка наша, тільки вона так зашифрована трошки. І от оцим сигналом в цій кімнаті весь цей час звучав такий сигнал, який казав: якщо ти це чуєш, встань і постучи в двері. І от тільки один хлопець з оцих всіх юнаків, він почув серед всього цього шуму, да, всі розмовляли, чекали, поки прийде екзаменатор, а він почув оцей сигнал, зрозумів, що він каже, і зробив, якби що його просили. Насправді, це й був саме екзамен. Вони очікували, звичайно, екзамену, так, прийдуть, щось їх попитають, але ні, оце був такий екзамен, щоб вони саме це почули. А як ви думаєте, чому? Нагадую, що вони хотіли стати моряками. Можливо, є якісь ідеї? Навіщо їм от було проводити отакий дивний екзамен? Знаєте, що морякам дуже-дуже важливо уважно слухати і вміти почути оцей сигнал, навіть коли навколо хвилі, шторм, дуже шумно, щоб почути оцей сигнал СОС, якщо якісь кораблі його подають, щоб вчасно прийти на допомогу. Вони якраз хотіли стати моряками, і це був такий екзамен, щоб зрозуміти, чи зможуть вони почути його серед шумної кімнати і розпізнати. Тоді це покаже, чи зможе ця людина і в морі так само почути цей сигнал. Знаєте, ми з вами, у нас доволі схожа історія в житті буває. А у нас навколо багато шуму, такого, звісно, не прямого шуму. Там, наприклад, якісь у нас свої справи, там якісь розмови, музика, там якісь наші справи, діла, хобі. Взагалі дуже багато такого шуму навкруг, але нам дуже важливо чути голос Бога, який до нас говорить так само тихо, як був цей сигнал. Наприклад, як він може до нас говорити, ви знаєте?
Бог, ну не напряму, да, голосом з неба. Він говорить до нас через Біблію, коли ми читаємо, через поради наших батьків, через, можливо, наших друзів. Нам треба бути дуже-дуже уважними, дуже прислухатися до цього голосу Бога, щоб змогти його почути. Так? Так само, як ці моряки, точніше, майбутні моряки, мали почути цей сигнал серед шумної кімнати. Так само і ми з вами маємо почути цей тихий голос Бога серед шуму в нашому житті. Хочу до вас прочитати один вірш, якраз про голос Бога. І ось Господь проходить, а перед Господнім лицем вітер великий та сильний, що гори розриває і скелі трощить. Та не в вітрі Господь, Господь не в шумному вітрі. А по вітрі землетрус, та не в землетрусі Господь. А по землетрусі вогонь, та не в вогні Господь. А по вогні тихий лагідний голос. Якраз в цьому тихому лагідному голосі є голос Бога, який нам так важливо чути. Запрошую вас помолитися зараз. Можливо, хтось з вас хоче помолитися? Ні? Добре, тоді я помолюсь. Дорогий Господь, дякую тобі за цей чудовий день, дякую за цих діток, які вийшли на історію. Господь, будь ласка, допоможи нам завжди дуже уважно прислухатися до того, що ти хочеш нам сказати, до Твого голосу, і чути його, коли ми читаємо Біблію, коли до нас говорять батьки, можливо, чути його навіть від інших людей. Дуже просимо бути уважними і не пропустити Твій голос серед нашого життя. Амінь.
Амінь.